Ось Петро такий поганий, довів людей, щоб чоловік помер. І дружина потім прийшла, теж померла. От вони гроші, прийшли до церкви, пожертвували, а Петро їх довів. Ось такий лиходій Петро. Так проповідують тілесні люди. Чому Бог це зробив? Він показує, що раніше був храм і було святе святих. І коли приходив первосвященник, якщо він був нечистий, якщо він був грішний, він помирав. І таким чином Господь показує, коли Старий Завіт був порушений, євреї розірвали його з Богом. Це Старий Завіт, Бог вийшов з храму, Біблія показує. Що далі ми бачимо? Те, що раніше відбувалося у Святому Святих, тепер це відбувається у церкві. І написано, ніхто з чужих не наважувався приєднатися до церкви. Тому що вони знали, що настільки Бог був у церкві на той момент, коли перша церква була апостольська, що чужі люди боялися туди приєднатися. Тому що справді суд Божий міг одразу відбутися, як це сталося з Ананією та Сапфірою. Тому тілесні люди ставлять акцент на гроші. Говорять, вони ж гроші принесли, а духовні люди ставлять акцент, що вони лукаві та грішні, вони показують. І святе святих – це тепер церква, це дім Божий, церква стала.